Загодаю напомнина земля, веде мене в житті Твоя рука, понад усе, на світі, найбільше надбання то право пізнання Христа. Ти моя надія, ти моє майбутнє, все, що без тебе то марнота. дай сили так прожити, щоб почути ті слова. Прошу тебе заходь, моє дитя, життя не життя В Ісуса Христа. Він вся. Богу все в твоїй долоні, вся земля. Куди піду від тебе, де зможу заховатись? Я? Тобі моя мета покину своє я, Господь, вся слава Твоя, життя не життя, В Yeah.